Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 15:16, 29 березня, середа, 48 годин у нас закінчилися. Я клала на 2 доби, хто не зрозумів, 2 доби – це 48 годин. Я не прив'язуюсь до чисел, я прив'язуюсь до годин. Зараз теж роблю на 48 годин від цього часу, як я розглядаю цей розклад. Дивимося лівий берег, яка буде ситуація, що з камерою, що воно таке тускле. Так, яка буде ситуація на 48 годин від цього часу в плані руйнувань ракетами, дронами лівого берега міста Запоріжжя. Яка буде ситуація? Ну, бачите, більш-менш якось не хватає нам все ж таки озброєння і буде конкуренція. Будемо воювати за своє існування. Будемо воювати за своє життя. Хто б сумнівався. Так, давайте глянемо приватний сектор лівого берега, яка буде там обстановка, чи прилетить туди, чи будуть там руйнування будинків на ці 48 годин по лівому берегу, приватний сектор. Буде летіти, будемо конкурувати, будемо відбиватися, будемо навіть хитрити якось щось. Не нравиться мені оця штучка. Ну, в принципі, вибір є. Значить, вибір є. Тройка лягла. Я хотіла перевірити, що це за ілюзія, бо це не дуже позитивна карта, і я поклала ще одну. Значить, вибір є. Вибір є, ми маємо енергію, ми маємо бажання, ми будемо захищатися, люди. Ну, кризисна ситуація все ж таки буде, бачите? Чи будуть удари, прильоти? Горяча буде ситуація, горяча пора по рицарю, але імператриця, це іде не просто збереження, це ще, ну, по-любому вона збережеться. Так, і сила, будемо припоркувати це все, будемо захищатися. Так, будемо захищатися. Я вам скажу так, що, в принципі, ці карти не показують. Так, тут іде така депресія, тут ми воюємо, тут теж. Але все ж таки ми стоїмо на своєму, у нас є теж сила і ми своє сохраняємо. Я не можу сказати по цим картам, що там будуть руйнування. Ні, не можу. Так, давайте глянемо багатоповерхівки по лівому берегу, яка буде обстановка на 48 годин в багатоповерхівках.
Значить так, в будь-якому случаї ми маємо потенціал, ми маємо шанс, і ми маємо силу, і ми будемо відбуватися. Ці карти не просто так падають, значить буде така історія. Вона буде по-любому, король вогняний, вісімка. Так, тут ресурс дуже великий, розвиток подій, шанс, розвиток подій, ресурсу в них багато, кидать вони будуть. Іде у нас по п'ятірки, бачите, по землі, по фізичному і по матеріальному буде йти кризисна ситуація, але ми її пройдемо. Ну і, в принципі, гляньте, впали три карти чаш. То сподіваюсь, що все ж таки ми це пройдемо нормально, достойно, у нас не буде ударів. Карти немає ні одної карти, яка показала б руйнування чи удар. Давайте подивимося, чи будуть втрати людей у нас, чи травмовані, чи загиблі. Давайте ми подивимося по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 48 годин від ракет, дронів. Яка буде ситуація по людям? Опа. Опять-таки, хладнокровна буде ситуація, є резерви у них, так, подвійки, так, є резерви, вони можуть кидати, і люди можуть постраждати. Але тут подвійна ситуація, дуже. Тут під питанням ще якесь обнулення йде, але це обнулення йде по королеві мечовій. То я можу вам сказати, люди, що вроді як ударів там немає, там всі карти такі, ударів там немає, там тільки там кризисні п'ятірки були так, а так не було нічого страшного. По людям більше де психологічний удар. От психологічний б'є по серцю, б'є по психіки, б'є по мозгам. Причому дуже так, ну, судячи по старшому аркану дурень, дуже серйозно б'є по мозгам. Люди просто вже не витримують цього.
По жриці дуже страдають жінки. Дуже страдають жінки і жіночими, і психологічними хворобами. На жаль. Постраждалих я тут не бачу. Так, буде якась ситуація по королеві і по трійки, буде вона така неприємна. Але загиблих я тут не бачу. Ну, подвійна ситуація, хитлива ситуація. Ну, бачите, ось опять падає та шпара. Та шпара і жриця. Ось мені дуже це на щось воно мені так, знаєте. Ну і тут у нас іде стабільність, все-таки чотири стовпи наші будуть, отшельник і маг. Ой, мені дуже схожа ця ситуація, як ми дивилися і по правому берегу. По правому берегу. Ну, люди, я вам хочу сказати, що, да, бачите, от ідуть під питанням, іде сім'я, і тут опять жриця, і королева, і трійка. Ну, тут під питанням жіноче здоров'я. Жіноче здоров'я. Сказати, що тут хтось загине, ні, я не скажу. Але йде психологічна дуже тяжка травма. Психологічна, прежде всього психологічна. Може, от по цій ще карті, може, даже будуть і хірургічні втручання, або може бути якась травма іменно. Травматична така ситуація. Та й по дурню також. Ну, ось так по людям. Вбитих я не бачу. Ну, не показують ці карти вбитих. Так, давайте глянемо промислові об'єкти по лівому берегу. Яка буде ситуація в цілому по промисловості на ці 48 годин від цього часу, чи будуть туди удари, прильоти ракет, дронів. Угу. Ну, ситуація більш-менш буде отака, по королеві чаш, тобто, вроді як нічого. І шансики є, ось по результату шанс є. Але потенціал ударів дуже великий. Дуже великий, по десятки монет. Бачите? Це ж ми на 48 годин дивимося. От таки падає башня. Я вам хочу сказати по розвитку подій на 48 годин тут є, буде якийсь удар і буде якась втрата йти по підприємству.
По результату все ж таки це не буде окончательно, тобто підприємство буде працювати. Тут буде якась вона, знаєте, все ж таки тут по силі спрацюють хлопці, але ситуація буде ось така. Ну, бачите, працювати буде то підприємство, але кудись вони можуть попасти по підприємству. Давайте подивимось Заводський район. Іде удар, іде, він, його видно, він проходить. Промисловий майданчик Заводського району на 48 годин. Від цього часу, будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація в плані ударів ракетами, дронами. Заводський район буде захищатися. Багато дуже бажань захищатися, значить проблеми будуть. Тут традиційно все більш-менш. Працювати будемо. Ось зірка падає. Ну, все ж таки, знаєте, Заводський район буде працювати. Там не повинно бути нічого поганого. Але захищати будемо там його. Тут он королева жезлів, тут бажання захищатися шалене. Тут он і дев'ятка, і... Ой, десятка, і паж, і королева, тобто тут і сімка, ось тут захищати. Дуже тут ситуація буде така, але удару я тут не бачу. Заводський район. Так, і давайте глянемо Мотор Січ, бо, ну, привикли вже люди, хай вже буде той Мотор Січ. Чи ж кажу, оці всі, що одне і те ж саме кидають, вони притягують ці карти і треба рідше їх дивитися. Так, Мотор Січ, будуть удари по Мотор Січі на ці 48 годин від цього часу ракетами, дронами, яка буде ситуація? Ну, летіти буде, да. Чи відіб'ють? Подивимось зараз. Ну, по ітогу, в принципі, так, розвиток подій іде тут. Потенціал великий, будуть вони. Ситуація буде, працювати будуть, але результат по пажику більш-менш нормальний. Буде страшно, да, будемо відбивати мотор, як завжди, ось двійка ще лежить. І шанс є. Шанс є, страхи є, двійка теж на місці. Потенціал ракет є, вони хочуть кидати. Вони хочуть працювати по мотору. По вісімки монет це видно, що хочуть працювати по мотору, потенціал там шалений ресурсів. Хочуть бити по мотору.
Ну, бачите, по результату у нас ідуть чаші, шанси чаші по результату, по ітогу. А розвиток подій, да, ось будемо захищатися, будемо мати велике бажання захищатися. Ну, а по жриці опять іде жриця на дівчат, на мечові. Тут от іде така історія, що, ну, так собі. Ні, ну тут просто таке йде, да. Щось приховане. Мотор, він, знаєте, як живучий. Ось так. Ось результат. Шанс є вискочити з цієї ситуації. Є шанс. Тим паче, що тут двійка лежить і ми захищаємося. Так, дивимося зараз соціальні об'єкти лівого берега міста Запоріжжя. Соціальні об'єкти на 48 годин від цього часу, яка буде обстановка в плані ударів ракетами, дронами, яка буде ситуація. Соціальні об'єкти, сюди входять і вокзали, і мости, все, що хочете. Ну, я вам так скажу. Для нас буде вдача по ітогу. Ось, гарні почуття. Нормально все буде. Так. І дивимось торгівельні об'єкти. Я вам скажу так, що торгівельні об'єкти, це загально я поклала, може бути удар. Ось і король мечовий, і жезловий, тут ще й таємниця, може бути удар, але він буде такий, от знаєте, один, якось так. Жезловий він один. Давайте глянемо, чи буде по відкритим, яка буде обстановка, по відкритим торгівельним площадкам на лівому березі в плані ударів ракетами, дронами. Йде трансформація, але тут імператриця падає, подвійна ситуація, захист. Сохранятися буде зміни так, естественно, але тут ще й подвійна ситуація. Що я можу сказати?
Ну, ось допомога буде. Сподіваюся, що все буде добре. Гарних карт більше, і двійка вона так наприкінці впала. Це буде, значить, наприкінці суток, да? Хоча тут трудно щось сказати, це просто йде карта на результат цих 48 годин. І давайте закриті подивимося. Торгівельні об'єкти на 48 годин від цього часу. Яка буде ситуація в плані ударів ракетами та дронами? Ой, тут втрати йдуть. Ну, буде якась двіжуха тут піде. То, що тут після неї йде кризис. Йде кризис, але по ітогу. Ось аж наприкінці тільки будуть якась конкуренція. Так буде все більш-менш тихо. Ось так. Ну, ударів тут, як такових ударів, тут немає. Так, іде кризисна ситуація, але це ж наші ППО працюють. Так, і давайте я зроблю скарбничку для лівого берега міста Запоріжжя, який буде позитив, негатив та ітог для лівого берега міста Запоріжжя на ці 48 годин від цього часу. Ви знаєте, я хочу сказати, що по лівому берегу все ж таки буде ця двіжуха йти, нікуди ми не дінемось від цього. Ось воно все йде, і сила, і летить, оці жезлові летять, і тут жезл, кризисна карта йде, по луні, отшельник, нічого хорошого. Я вам не можу сказати, оце по луні, це постійно оця тіліпання нервової системи. Нічого хорошого.
Чого хорошого. Даже оце сонце, воно мені, ну, хай, вроді як нічого, нормально. Буде, бачите, от буде ця історія, і я оцю відкрила вісімку, буде летіти, будемо відбивати, по сонцю вроді як все нормально, відіб'ємо по розвитку, і на результаті будемо мати вирішення цього питання. Тобто ми це вирішимо. Але це буде не дуже для нас, як кажуть, весело. Не знаю, чому тут впала трійка, але вона хоча б показала, що це сонце не удар, не вспишка, не взрив, а іменно позитивна карта, яка показує, ну, що це не буде зривом. Це буде просто реально, розвиток буде нормальний подій, і ми вирішимо це питання в свою сторону, в свою сторону. Ось так. Тобто позитив, негатив і ітог. А в негативі у нас виходить, що лежить сонце і радість. То виходить, що тоді це як в перевернутому стані, що це не позитив, це наоборот все. Але по ітогу все одно ми вирішимо це питання. Ой, я оце, знаєте, коли роблю скарбничку, автоматом розглядаю карти просто як розвиток подій. Не перевертаю оце як негатив. Надо негатив класти віддільно, вообще, якщо чесно, щоб... Бо так я зразу от розклала, що я сонце роздивилася, що це не буде ударом, да? А якщо воно падає в негатив? І ця радість таке ж, вона падає в негатив отак в перевернутому, це вже п'янка, як кажуть, це не в радість. Це негатив. Але, ну, радує те, що, по крайній мірі, ми це порішаємо. Хоча тепер понятно, чому тут луна після цього сонця, тому що і по відшельнику, бо тут радості не буде. Не буде радості. Тут буде така історія. Серйозна. По отшельнику вона не може бути несерйозною. Я не скажу, що це буде прям удар, не скажу. По жезлу можу сказати, так, може бути удар. Тут ще йде кризисна ситуація. Ці 48 годин вони не будуть дуже спокійними, тому що ось все летить, тут теж, тут рицарь, так що тут не буде так тихо. Так будуть постійно сирени. Дай Боже, щоб не прилетів оцей С-300, чи якась його модифікація. Якась схожа на нього модифікація.
Ось так. Ну, я оставлю це на заставку, хай воно буде. Так що, люди, лівий берег. Ну, оці 48 годин вони були нормальні, нічого такого не сталося, слава Богу. Сподіваємося, що і ці двоє суток наші ППО вирішать всі ці питання на нашу користь. Бажаю бути вам всім живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.